На засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів прибули та зареєструвались вісім депутатів. Кворум для нашого засідання є. На засідання постійної комісії запрошена перший заступник голови Житомирської обласної державної військової адміністрації Остапченко Наталія Віталіївна. Шановні колеги, відповідно до статті тридцять п'ятої з приміткою один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ятої з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Порядок денний вам розданий. На розгляд комісії виноситься два питання. Пропоную порядок денний взяти за основу. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Довгополий за, Білошицький,
За.
Годований, Донець,
За.
За.
Казюк, Лукашенко, Озерчук, Сабадаш.
За. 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 За.
Дякую. В кого будуть пропозиції до порядку денного? Немає? Якщо немає, тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Прошу голосувати. Довгополий за. Білошицький.
За.
Годований.
За.
Донець.
За.
Казюк.
За.
Лукашенко.
За.
Озерчук.
За.
Сабадаш.
За.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання про звернення К Н П «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на третє люте поточного року. Інформує Веселовський Олександр Борисович, В О генерального директора. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, шановні запрошені головуючі. Ну, лікарня – це постійно діючий живий організм, і часто виникають потреби термінового втручання в його роботу. В даному випадку і ще було обумовлено наше звернення. Воно, по суті, складається з трьох блоків. Перший блок – це потреба затвердити штатний розпис, не штатний розпис, а навіть структуру відділення ментального здоров'я. Буквально вчора вечором нам погоджено фондом Пінчука наш проєкт, який ми подали на цей фонд для створення даного відділення у нас в лікарні. Цей проєкт передбачає ремонт одного з відділень лікарні під дане відділення, дане відділення. І на сьогоднішній день я мушу терміново подати їм структуру, штат і прізвища лікарів, які будуть, вже будуть в штаті цього відділення ментального здоров'я. Це є така вимога саме цього фонду, і я не можу від неї відійти. Дуже багато сил, зусиль було покладено, і там досить немалі гроші, які можуть зайти в лікарню для того, щоб покращити матеріальний стан і організувати таке відділення. Другий пункт блок – це, як ви знаєте, в минулому році у нас була кейтерингова компанія, працювала в лікарні, яка харчувала наших пацієнтів. Скажімо так, особливо великих питань, претензій до цієї компанії не було в минулому році, за виключенням цього. В цьому році на нашу пропозицію, яку ми їм запропонували, вони її підняли, можна сказати, вдвічі. Якщо харчували минулий рік на двадцять два мільйона, ми сказали, що можемо десь розтягнути ну, максимум до тридцяти мільйонів харчування, нам була заявлена ціна п'ятдесят чотири мільйони. Я на такі вимоги не піду і просто не можу.
Там же більше десяти відсотків не маємо права.
Почали то, ну,
Більше десяти відсотків не маємо права.
ну, то це новий тендер, абсолютно новий тендер, і вони це вже по новому тендеру вони вже
А це нове те?
Це, вар...
вимагали, що вони
це, це, це в вартості одного ліжкодня скільки? Ну, не в сумі, просто я в сумах не орієнтуюся, вартість одного ліжка. Скільки до, скільки до цього вартість одного ліжкодня, що вони не хотіли?
харчування.
Да.
Ну, до цього було сто двадцять гривень, мало бути десь сто шістдесят перекид.
Да,
А вони хотіли двісті сорок.
Вони, вони двічі.
Я вам скажу, як людина, яка трошки розуміється на харчуванні, двісті сорок це сьогодні, щоб забезпечити, це комерційна ціна для комерції, для, можливо, ви якось зекономите, але реально вони, вони б не робили це, їм було збиток. Сьогодні двісті сорок це.
Ну, у нас, по-перше, можливості такої немає. В лікарні у нас таких коштів немає.
Ні, я розумію. Просто треба розуміти, що бізнес по-іншому не зможе.
І, да. Ми провели зустрічні перерахунки і прийшли до висновку, що на даний момент ми назад повертаємо харчоблок із штатом і будемо забезпечити харчування власними силами. Можливості для цього у нас є. Штат, той, що зараз при компанії, він переходить після звільнення зразу ж до нас, і ми зможемо почати харчування. Це вже на початку, на кінець лютого ми будемо харчувати себе. Орієнтовна вартість харчування у нас має скласти десь у порядку двадцяти двох — двадцяти п'яти мільйонів на рік.
Хотіли.
З урахуванням заробітної плати, харчування без енергоносіїв.
Хотіли. Я тут що помінялося?
За енергоносіями.
сто вісімдесят вкладається.
Ще якась благодійна допомога залучиться. Ще.
Продовжуйте, будь ласка.
А ще по, по цьому питанню, ну вони ж, наскільки мені відомо, може я не прав, вони ж вас орендують, там підписана оренда цього харчоблоку цих виробників.
Так. Там йде зараз переговорний процес з ними про дотримання всього договору.
Ну, тобто ви, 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 ви весь цей харчоблок назад.
Да, ми заберемо назад. Те, що відносно харчування, у нас теж воно не відкладається, я не можу чекати далі, бо вже треба формувати зараз штат, нам треба зараз наймати працівників, які мали вже бути готові. Тому що закінчуються кошти по договору. І з той катерою компанії, тільки вони закінчуються, ми зразу приміняємо дію договору по харчуванню. І третє питання – це питання про об'єднання двох відділень, які у нас є в структурі лікарні. Це відділення кардіохірургії і відділення рентгенно-ендоваскулярної хірургії. Дані два відділення, чому стало таке питання?
Це я кажу, що ти все одно.
Діло в тому, що по результатах роботи за двадцять третій двадцять четвертий рік ці відділення показали, особливо кардіохірургічне відділення показало край негативний результат своєї діяльності. Відділення, яке більше простоювало, ніж працювало. В кардіохірургії зайнятість ліжка складала вісімдесят днів в році. Тобто пацієнтів практично немає. Зараз на даний момент у відділенні на двадцять два ліжка перебуває чотири пацієнти. Оперативних втручань було зроблено за рік сто десять, із них тільки на серці було зроблено сорок сім. Відділення, по суті, і одне, і друге – це відділення одного лікаря. Була е, позиція завідувачів відділення таких, що конкурентів бути в відділенні не можна. У нас один кардіохірург, а там один інтервенційний хірург. І на сьогоднішній день маса пацієнтів, які потребують кардіохірургічного лікування, вимушені їхати в інші заклади, не в нашій лікарні. По рентгеноваскулярній ситуація практично аналогічна. Максимум, що там виконується оперативні втручання, це оперативні втручання по кардіостентуванню і кардіостимуляторам. Але ці операції, як правило, виконує Кушнір із сином. Це їхня, це кардіологи роблять. А ендоваскулярних самих оперативних втручань по видаленню тромбу, по емболізації судин, таких оперативних втручань не проводяться у нас в лікарні. Якщо нам попадає пацієнт, якому треба терміново з інсультом, треба видалити тромб, ми перенаправляємо в другу міську лікарню. Чому? Тому що працівники обласної лікарні працюють в другій міській лікарні. Були створені такі умови, що вони пішли з нашої обласної лікарні. Зараз, провівши масу перемовин і пробуючи знайти спільну мову із завідуючими відділеннями, мені цього не вдалося. Змінити роботу не вдалося. З боку одного отримав взагалі агресію і протидію.
І враховуючи те, що за результатами роботи за рік кардіохірургічне відділення спрацювало із загальними прямими і непрямими витратами за рік мінус двадцять сім мільйонів. Одне відділення дало нам для лікарні. Це сумасшедші гроші, які просто-напросто я... Ми утримували це відділення просто із-за того, що воно у нас є. Мало того, це відділення ще мало займатися трансплантологією. По суті, ми реально мали втратити пакет по трансплантації. Максимум зусиль, які прийшлося прикласти, ми добилися того, що від Національної служби здоров'я ми продовжили пакет трансплантології на двадцять п'ятий рік. Ми його взяли, у нас вже є зараз дві родинні трансплантації, які зараз готуються. Мені вдалося повернути на роботу лікаря-трансплантолога, який звільнився із-за дії одної з завідувачого відділень. У нас повернули назад, а це основний лікар, який займається, по суті, є в пакеті трансплантації. Ну, на, на пропозицію перейти працювати лікарями я була отримана категорична відмова. Враховуючи, що дані два відділення несуть, по суті, однакові функції, вони працюють з одними і тими самими діагнозами, одними і тими самими пацієнтами. І враховуючи те, що відділення рентгеноваскулярної хірургії, воно названо відділенням, хоча воно є незрозуміле відділення, як для мене, як для організатора охорони здоров'я, тому що це відділення, яке складається тільки з двох ангіографів. Це дві операційні. Немає ліжок, немає, говорю, вони просто як дві маленькі операційні. І логічно їх було би приєднати до того відділення, під яким вони працюють найбільше. Ну це відділення у нас кардіології. Але відділення кардіології – це терапевтичне відділення. І приєднати операційне до терапевтичного відділення було просто нелогічно. А от до кардіохірургічного відділення ці операційні приєднати, це було логічно. І тому, виходячи з таких міркувань, просимо погодити нам об'єднання даних відділень. Одне відділення з одним завідувачем, одною старшою медсестрою. Ця оптимізація дасть мінімум скорочення шість з половиною посад лікарів, тільки лікарів. З другої сторони, буде краща організація роботи. На питання, якщо ви задасте, а хто буде працювати, то в мене є вже попередня домовленість з Інститутом хірургії Амосова. До нас на постійне місце роботи переходить кардіохірург з інституту, який вже працює лікарем-кардіохірургом в інституті більше п'ятнадцяти років, з великим стажем роботи І особисто рекомендував його директору інституту Лазаришинець Василь Васильович. Він сам житель Житомира, тут проживають його батьки, він мав і бажання переїхати в місто Житомир на постійне місце проживання, щоб тут і працювати. Разом з ним переходить і команда, яку нам дає ректор, це випускник інтерн-кардіохірург і випускник інтерн-анестезіолог, який обслуговує саме кардіохірургічні операції. Це щоб вдихнути нове життя у кардіохірургічне відділення і запустити його, щоб воно у нас почало працювати. Рентгеноендоваскулярна хірургія, в мене є домовленість із лікарем, нейрохірургом, який володіє методикою ендоваскулярної патології, Берсом, який зараз працює в другій міській лікарні. Він має намір повернутися назад в обласну лікарню, він і хоче працювати в обласній лікарні. Це лікар, який на сьогоднішній день робить практично всі операції в другій міській лікарні. Я хочу цю команду, яка у нас перейшла, в новому році повернути її назад. Ну, для цього мені треба отримати погодження ваше на проведення даної злиття двох відділень в одне. У мене все. Дякую.
Шановні колеги, Олександр Борисович дуже розлого розповів про те, що він хоче зробити. Я думаю, що запитань немає. Чи є запитання? Якщо запитань немає, тоді голосуємо перше питання про погодження структури та штатної чисельності К Н П Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського. Довгополий за, Білошицький,
За.
Годований,
За.
Донець, Казюк,
За.
За.
Лукашенко, Озерчук, Сабадаш.
За.
За.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про звернення К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності. Інформує Сабадаш Ігор Іванович, директор. Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> це повторно розглядаємо дане питання. Згідно е, рішення Богунського районного суду, е, відновлено рішення його пропонується відновити на роботі е, бувшого завідувача, який працював завідувачем хіміотерапевтичним відділенням Гринчука Сергія Олексійовича, який був звільнений тридцятого січня двадцять третього року з нашого закладу в зв'язку з, ви пам'ятаєте, була і кримінальна справа, вона ще не закінчилася, там розкрадання було, підозра вручена, було ряд перевірок, і Держаудитслужба, винесені акти щодо його порушення. В зв'язку з чим він був звільнений з даних посад. Ну, суди ми пробували доказати їм, але вони, кажуть, самі гуманні, півтора року доказували. Але вони кажуть, основне це, що це було не що це було не систематичне порушення. Ну, якщо ще раз кажуть, систематично красти, і тоді кажуть приймати, що воно це так чекати, то, звичайно, ми б дочекалися. І так куча було проблем, ви пам'ятаєте. То, крім того, в лютому двадцять третього року у нас хіміотерапевтичне відділення було переорганізовано відділення клінічної онкології в зв'язку з розширенням надання послуг. Ну і для того, щоб виконати рішення суду повторно, тому що був і апеляційний суд, нам необхідно його створити нове відділення хіміотерапевтичне, де він працював, і забезпечити посадою нуль сімдесят п'ять посади завідуючого відділенням. На даний час він прийнятий на роботу по поліклінічному відділенню нуль двадцять п'ять посади. Ну, зараз ми мусимо розглянути на комісії, тому що без погодження комісії я не маю права вирішувати дане питання.
Чи є запитання до Ігоря Івановича? Якщо запитань немає, тоді голосуємо друге питання про звернення К Н П Житомирський обласний.
Секунду, а можна?
Заяву хотів би. Заяву хочу сказати. Я прошу в зв'язку з можливим конфліктом інтересів, згідно закону України про запобігання корупції, не буду приймати участь у голосуванні, прошу внести протокол ведення комісії. <clears throat> Дякую.
Голосуємо, колеги, друге питання.
А, можна запитання? Є запитання.
Будь ласка.
Що юридичний відділ скаже, прокоментує?
Рішення суду є.
З матеріалів справи справи не бачила, якщо є рішення суду, вона є готова до виконання, але якщо говорити, можливо, там з виконавчої, ви відкривалися виконавчий, так?
Я, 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 просто, я просто мав досвід теж в себе в колективі такої приблизно судової тяжби, і в будь-якому випадку я сопротивлявся теж дуже довго, але рішення суду в кінці кінців я виконав.
Ну, ще, ще ні. Ще ні. Ну, будемо бачити.
Потім воно мені ще трохи обійшлося для закладу.
Ну, будемо будем бачити, да.
Ну, виконавче провадження по, по рішенню суду є?
Ще немає.
Ну, буде, буде розбиратися.
Так. Ну, дивіться, тому що, слава Богу, там робота зараз спокійна, проводиться, новий колектив. Хорошо.
Колеги, голосуємо. Друге питання про погодження структури та штатної чисельності К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер. Довгополий утримався. Білошицький.
За.
Годований.
Утримався.
Донець.
Утрималась.
Казюк.
Утримався.
Лукашенко.
Утримався.
Озерчук.
Проти.
Дякую, колеги. Рішення не прийнято. Всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті. Колеги, пропозиції, зауваження, оголошення.
Немає? Наталя Віталіївна, у вас нема ніяких?
Ні, дякую за проведену комісію, за швидкість і оперативність.
Десь у нас має бути вже ліцензія.
Дякую.
Таке я.
Так, тоді щиро дякую всім, гарного мирного дня. До побачення.
Дякую.
Я дуже хочу, що
Мгм.